Тобі дуже подобається полігель Quartz Pink, але ти не розумієш, як їм працювати? Давай я тобі допоможу. Полігель підвищеної в'язкості з яскравим шимером. Чому він в'язкий? А це для збереження сяйва та стресостійкості продукта. А тепер поговоримо про викладку даного матеріалу. Працювати ми можемо в дві краплі, як показано в даному відео, або однією. Все залежить від довжини та об'єму роботи. Знімаємо липкий шар з нашої ґрунтовки і апельсиновою паличкою розподіляємо продукт по поверхні. Працюємо не так, як звикли, а наче в руках у нас пензлик і викладаємо ми гель-желе. Тепер подивимось на повторі. Однією краплею викладаємо наш матеріал і коловими рухами, наче ми працюємо в моделюючій системі з білдер-гелем або гелем-желе, коловими рухами розподіляємо продукт по поверхні. Ви подивіться, як він неперевершено тягнеться з апельсиновою паличкою, нічого я не змочую ні в клінсері, ні в рідинах будь-яких для полігелю, і в одну краплю в нас вийшло викласти матеріал. Якщо хочеш побачити кінцевий результат і чи вдалося нам змінити чорний на білий, залишай реакцію в коментарях, я поділюся з вами повним майстер-класом цього відео.